А сестра післала нам мак на святий вечір, кутю. Три яблучка вбрала у вату і в папір, розумієте, образок, свічку.
Угу.
І то на святий вечір.
Угу.
Що ви думаєте, з чого би ви зробили без муки булку? А хочеться. А тим більше, що батько цілу осінь, куди тільки не їздив на пошту, збирав цеглину по цеглині. На плечах він приносив, скільки кілометрів він приносив ті цегли. По одній, по дві, по три деколи. І зробив на дворі піч.
Угу.
Таку маленьку, без челюстю, без нічого, тільки круглу таку піч. І в нас оті всі сім'ї по черзі 3 дні, день і ніч при місяці пекли булку.
Угу.
Без муки. Без муки.
А як? А як без муки?
От так, прошу пана. Макарон цілу ніч мок.
Ага.
Розмочивши макарон, манкою замішувалося, а замість дріжджів був хміль.
Ага.
І така була булка, прошу пана.
Ага.
Тоді ще сестра дала в посилку сушенину. От його яблука, знаєте, груші, сливи ще були.
Угу.
І мама то-то посікла, бо млинка немає перемолоти.
Угу.
І копійки, одну копійку взяла і наліпила теж з макарону і з манки вареників. Але з нами були не тільки оці люди, з нами були Мордовія, Молдавія, Естонія, Латиші. Скільки націй було в Совєтському Союзі, скільки тих всіх було людей виселених. Їх змішали між нашим народом.
Угу.
І ви знаєте, і коли мама зробила кутю, і мама зробила ці вареники, одну копійку тільки заліпила, зібрала всіх до хати, не до землянки не підуть, бо не помістяться, як то маленька така землянка, на двір, на мороз.
Угу.
Зібралися всі, тоді мама показала зірку на схід і каже: шановні, каже, мої брати і сестри, оця зірка вже на Україні, родився Ісус Христос. І заколядували пісню «Сумний святий вечір».
Угу.
Проколядували «Сумний святий вечір», тоді мама каже так: перехрестіться, помоліться тут всі під землянкою і по одному заходіть до хати. Ложку одну, ложка дерев'яна, з берези зроблена, кори з березової і горнятка з берези кори.
Ага. Угу.
Заходіть по одному до хати і тільки одну ложку куті і один відразу вареник. Хто знайде вареник з копійками, той буде перший освободжений.
<laughs>
Ви знаєте, той буде перший освободжений. Ну, таку дала, знаєте, таку бадьорість, так, надію, підбадьорила так всіх.
Так, надію, надію.
І так ми всі ці попробували ту вечерю. Знайшов копійки письменник з Мордовії. Я забула, як він, ви знаєте, мені жаль, що я не записала собі, як він писався.
Угу. Нічого, нічого.
І каже: тьотя Настя, а що мені робити з тими деньгами? А колись, знаєте, мужчини носили райтки і такі вітрівки, що інша гестка, інші рукави, інші маншети такі, знаєте.
Угу. Угу.
І мама каже: візьміть собі ті копійки і зашийте в карманчик, і ходіть з ними на роботу, бо то є дорогоцінний подарок.
Угу.
Розумієте? І так він, бідний, то зробив.